<clears throat> Так, привіт-привіт. Дивіться, все насправді так, як і є. Все по правді. Ось людина, яка виграла в нас нагороду, да? Зараз ми будемо її відправляти. Спочатку додаємо до друзів і потім будемо відправляти йому. Все ви це побачите. Один момент, треба тільки людину знайти. Дивіться, народ, знайшов людину, да? Той, що виграв, да? Ну, треба, щоб він кинув приглас в дружбу. Написав йому: "Привіт, кинь дружбу". Як тільки кине, сразу відправлю. Ждем. Пишу людині, ну, щось не відповідає, надо, щоб він був онлайн, щоб подарувати. Надо, щоб він був у мене в друзях, щоб именно він прийняв. Не знаю, жду, жду. Фух, ну нарешті, нарешті я змог знайти цю людину. Еле ми списалися, звісно. Ну, на щоб він кинув приглас, я підтвердив, і він був онлайн. Слава Богу, все підтвердилося. Зараз відправляю подарунок тобі, друже. Дякую, дякую, що приймав участь. Дякую, що ти виграв. Чесно, приємно буде тобі відправити такий подарунок. І, будь ласочка, напиши в коментарях, що це не лажа, це не фуфло, що я не обманюю, щоб люди на майбутнє розуміли, що все це по-справжньому. Так, даримо подарунок. Хай момент. Ждем. Получаем. И, в принципе, должно сейчас прийти сповіщення. Так. Дивимося. Добре. Пише добре. Сейчас напишемо відпиши. Відпиши. Отримав. Отримав. Роблю паузу. Дивіться, народ. Пише людина: "Все прийшло, дякую". Спочатку він не поняв, видать, перший раз получає подарок. Зараз допишемо, що випало. Випало.
Ух. Посчитала за матюк. <laughs> Так, пишем, що упало. Може, людина відпише. Ну, в общем, смисл такий, що там є чи не є, ви все бачите. Людина подарунок получила. Тобто, все по правді. Дякую вам всім за перегляди. Дякую, що ви мене підтримуєте. Вам, звісно ж, бажаю миру, добра, здоров'я, щастя і наснаги, а також перемоги. Всім пока. Кстати, решив чуть подержать, пише, що відкриваю, упав німець. Отак. Так що все по-чесному. Дружище, напиши ще в Ютубі. Все, всім добра, миру, здоров'я, всім пока.